Вітаю! Мене звати Наталія Борисюк, я юрист, і сьогодні розкажу вам простою мовою про податкові пільги і митні, які Верховна Рада продовжила на 2025 рік. Отже, тепер детальніше. Уявіть собі дрони, прилади нічного бачення, антидронові рушниці, усе це тепер можна ввозити без митних зборів. Що це означає? Це полегшить забезпечення нашої армії всім необхідним для захисту. Так само продовжили звільнення від мит для виробництва боєприпасів та снарядів. А ще цікаво, тепер пільги діють на всі безпілотники, наземні, водні та інші системи. Їдемо далі. Для тих, хто думав про авто, перехід на екологічний стандарт Євро 6 відкликали аж до 2027 року. Це означає, що вживані машини ще можна буде купувати без зайвих ускладнень. Плюс скасовують вимогу оцінки для таких авто. Ще важливий момент для неприбуткових організацій. Тепер вони можуть допомагати військовим і їхнім сім'ям без ризику втрати свій статус. Волонтери, які передають кошти благодійним фондам, не платитимуть податки. І знаєте, що ще? Працівники неприбуткових організацій можуть отримувати додаткові блага. Це до 5% річного доходу, і це жодним чином не порушить умови статусу. Щодо наших кіно, податкові пільги для національних фільмів збережуться до кінця воєнного стану. Це шанс для українського кінематографа розвиватися навіть у такі складні часи. Ну і наостанок фіскалізують гральний бізнес. Всі розрахунки тепер будуть під контролем, що зробить цю сферу прозорішою. Я вважаю, що ці зміни вплинуть на різні сфери нашого життя, від оборони до економіки. Але як юрист наголошую, завжди варто розбиратися в деталях, щоб зрозуміти, як це може вплинути саме на вас. Якщо маєте питання чи потрібна консультація, звертайтеся, буду рада допомогти. І не забудьте підписатися на мій канал, аби дізнаватися про важливі юридичні новини простою мовою. Дякую за увагу!